Так, і перш ніж почнуться страждання та матюки цього відео, слова подяки. Направляючи, я вже колись казав в попередніх відео, це Богдан на турботройки мені підігнав. Також писав Ілля, він в коментарях там на Ютубі, типу, є запчастини, як зв'язатись. Через Інстаграм, який він створив, я так розумію, щоб мені написати, і подарував клапани нові. Фірма досить непогана. Ну, якби я б такі самі брав, якщо чесно кажучи, вони досить ходять, і якість, і ціна. Ну, коротше. Тому подарував мені такий комплект до втулок. ГБЦ, пам'ятаєте, я вже маю. І, ну, можна нею буде зайнятися та зібрати якраз ті частини, які мені потрібні. Тому, Ілля, дяка за донат. Це, скажімо так, підтримує, прискорює процес. Як би там не було, знімаю я то для вас. В першу чергу це все показую, ці всі рухи. Тому така віддача, ну, прям максимально приємно. Це коли ти береш в руки і бачиш той самий контент і відчуваєш, що воно комусь цікаво, що люди готові вкидуватись. Ну, як я в оце всю цю історію, так і людям цікаво. Тому почнемо ми зараз з тої проблеми, коли я вилетів на цій жигі, буквально через деякий час вона в мене і стала. Тому все, поїхали до перегляду. Коробка, первинний вал сильно виє. Але нам це що не заважає. Вечір того ж дня. <laughs> Як вона мене заїбала, тварь. Залив антифриз чистий, свіжий, блядь, пизди дав вже, все чітко було. І от, блядь, ну ровно на тому же місці, коли я тільки залив новий, сука, антифриз. Єбаний, блядь, Жигуль, я, блядь, тварь, блядь, всім соболезную владельцям цього даного дерьма собачого, блядського. Це пизда нахуй. Перевіряв я стару ржаву, протикать пробував, вона була кріпкою. А стояли ще поруч дві нові. Ну, це вже брудні. І вони дали слабину. Тому професіонал. Хто не знав, завжди міняйте заглушки блока. Ну, це я на опілях робив. Да. А от тут на вдачу вирішив спробувати. Не вдалося. Світла нема. Розібрав я, ну ви зрозуміли чому. Ну нічого. На старих прокладках, як завіщав Сейчас соберу. Буде гонка. Так, ранок, прогріваюся. Я не знаю, чуть, як коробка гудить. Думаю, чуть. А так в цілому 47 кілометрів наїздив. Їду на роботу. Поки що політ нормальний. Так, все б нічого. Стоїть, але не тримає. <laughs> Коротше, трос я замінив, полізу, покажу, там пиздець з правої сторони. Це треба бачити. Ну, я таки його зроблю, тому давайте зробимо ще ручник. Прогріваюсь. В цілому мурчить. Трос ручника я був замінив, але коли поліз, а як бачите, там просто пиздець. Стяжечки, можливо, і не треба, але я впевнений вже в цьому, бува вискакує, потім прогорає. Коротше, протягнув, як зміг, максимально зручно. Встановив шпильку, пообламував я дві шпильки з однієї сторони, ну, по одній зі сторони, тому нарізав різьбу і загнав шпильку. Можна було болт встановити, але типу як відновив місце. Тіло там є, тому на замітку, якщо ви зламали шпильку, можна сміливо висверлювати її. Ставити шпильку, а шпилька можна від клапаної кришки. Так, ну для справки тут болтики на місці. Все забазоване, але треба знімати барабан, колодок там нема. Коротше, це треба показувати. Там, звісно, треш. Казалось би, тече масло, як погано. Але насправді із-за відсутності колодки тут голий метал, причому і метал уже майже стерся. Це треш. По ручнику, оцю пластину, як бачите, великий зазор. Тобто курок натягнутий, зазор космічний, поршень майже виліз. Це свідчить про зношені колодки та барабан. Колодки дві я купив. Як зробити ручник? Я думаю, не загадка для всіх, але є люди, які просто не вникали в це. Треба наварювати отут в зазорі саму от эту от тягу. Ну, сваркою наплавити і підрізати вже за місцем, коли розведені колодки. Тут от є ексцентрики, наприклад, можна так. Коротше, розтягуєте колодки в робоче положення і цю планку підганяєте максимально. Зазор повинен бути, але мінімальним. Тобто не така історія. І все, розварив, тоді курок починав працювати з самого початку. І барабани тут достатньо здорового діаметру, ручник прям можна дьоргати по асфальту, по мокрому так точно буде боком іти. Тому план почистити, розібрати, викинути колодки, також немає солдатика.
В будь-якому випадку треба привести в порядок. Щодо ручника, планки, схема прям робоча. Така заводська на Таврії, ти там просто переставляєш. Ну, тут такого нема. Ти просто доварюєш, вибираючи зазор. Така от конструкція. Тому зараз зробимо. Зараз підсохне сальник піввісі, наче й він тут, ну, такий дубуватий, але він криво запресований. Там фаска є, там він торчить, ну, явно нерівномірно вставлений по площині. Тому його в будь-якому випадку міняти, текло знатно. Ну і якраз тут розчистив хоч дещо, і болт, різьба зірвана. Ну, така, не зірвана, ну підірвана, та зірвана. Коротше, болт я купив, колодки купив, тому сальник зараз пошукаю, точно десь щось було. Треба замінити. Ось, підсихає. Очисник, до речі, непогана штука для промиття таких систем, обезжирює добре. Поршеньки забив. Тому піввісь нормальна, план капкан. Просто це все зараз все зібрати. Підсальник тут прям дефектів я не бачив. Протирав, коротше, мив, також мию. Тут просто гамна. Вона просто зліплена з грязі. Тому ще раз зроблю. Підшипник там, ну, далеко не ідеал, але не випадає і вже добре. Писати щодо ексцентриків, експерти, які мені зараз напишуть, що треба їх регулювати і все буде добре, то вони ніяк не впливають на ручник. Вони якраз для того, щоб, оскільки нема підводки ручника, самоподводящийся, з'являється вільний ход в колодок, відповідно, педаль провалюється, тому п'ятьорошні циліндрики вам в допомогу, щоб не займатися цією маячнею, тому що, ну, конструктивно це контролювати мало хто лазить, тому це ніяк не виправить ситуацію. На всяк випадок, щоб мені там не підгорало. Зараз колодки дістаю нові, знайти той солдатик, перемити все і поставити телефон на зарядку, якраз вкину колодки. Звісно, в кого є баночка з-під кофе, в кого ціла виварка. Так, знайшов отакий от комплект. Ну, просто вибрав. Тут є всякі різні. Тому зараз вкидаю останній гвіздочок цій системі. Телефон не дозарядився, там нерівно приварений цей момент, в іншому же Почищено. Нові колодки виварено. Зараз тільки підігнати вже по барабану розмір. І, в принципі, готово. Тут воно повинно бути майже, ну, дотискатись, коротше, із-за вивернутого троса. Типовий Жигуль, але розуміння конструкції і причини, і наслідки, чому не так, як хотілося, заспокоюють і збираю якби далі цю всю справу. Так, і от я розварив і зараз роблю підгонку, ну, зазора цього. Тому що що? Тому що це Жигуль, і в кожного не можна сказати розмір. От я зараз 11 мм зробив ширину паза. Пропила. І пропила. Коротше, не можна сказати комусь рекомендувати розмір, тому що в кожного індивідуально розмір колодок, розмір самої планки, розмір цього крючка, ще різні типи конструкцій, там ексцентрики і все таке. Головне, якби зрозуміти сенс цього запила. А скільки, то вже один чорт приходиться кожному робити під себе, під своє авто, під свій типу розмір. Якось так. Ну, в будь-якому випадку я ручник зроблю. <laughs> Прям підгорає. Тормоза моїх може не бути, але головне, щоб був ручник. Ну і зараз вже підганяю по барабану за місцем це все. Коли це все підганяєш, от бачите, я звів поршня в першу чергу, відтягнув курок, щоб він не тиснув на планку. Скажімо так, зазор цей не вибирав. І коли я це все підігнав, обов'язково повинен барабан від руки крутитись. Тому що якщо ви зажиматимете і думаєте, що притреться, так, притреться, колодка зітреться, а той зазор, що ви перебільшили, ну який сенс від такої роботи? Тому треба також розуміти конструктив. Тому зараз накину барабан, і він повинен від руки. Ексцентрики я позводив, щоб колодки могли відцентруватись по барабану, а не одну ти зажав, а іншу підганяєш вже через планку. Коротше, треба розуміти конструкцію також обов'язково. Ну, зараз накину барабан, повинен бути зазор. Також, коли нажимаєш на курок, який з планкою в розпор стоїть, вона повинна відходити. В основному це так, як би показати, це ця сторона. От бачите, зазор є між крючком. Тобто там є собачка така, ну, пропил, вона впирається в колодку, тим самим ось вибирає зазор. А далі вже, коли ти натискаєш, буде працювати ручник. Так, яка сторона.
От, відходить ця колодка, ця упорна зараз. Ну, коли надітий барабан, воно ж друг, ну, колодки вже опираються на поверхність барабана. І, звісно, потім розходяться вже відносно площини барабана. Тому от такі от моменти. Але один чорт, ви можете <laughs> робити, старати щось вигадувати, а із-за перекоса, от як втулка, ну вона дійсно приварена, ну на мать його вйоб, тому що є площадка під пружину, вона вон далеко. Вибачаюсь за якість. <laughs> Так, і якби, ну, що б ти не робив, але проблема вже в тросу. Сам трос. Та сторона нормальна, ця сторона крива. От вам і запчастини. Переварювати, ну, мать його, все дригом. Як і з заглушкам, як і <laughs> з усім. Роблю за місцем, роблю, щоб працювало, а нюанси ці, ну і за якості запчастин. Які є, під них і підганяю все останнє. Тому таке собі, дурна машина, дурна робота. Криві барабани, крива піввісь. Це все, ну, якби крутиться, але починає закусювати в одному місці. Це свідчить про те, що нерівно барабан обертається. Ну, тобто, не просто нерівно, а взагалі він сам кривий. Ну, як я й казав, за рахунок колодки притремо. <laughs> Ой, чортольот, ну в будь-якому випадку треба добити. Та сторона, зараз я перейду, там сухо, колодки є, просто треба розварити планку. Ну, щоб також зробити цей хід зайвий прибрати, щоб рычаг уже не впирався в саму кришку, в корпус піввісь. Тому розбираємо ту сторону. Так, ну чисто для справки, що тут таке собі. Звісно, ця вся конструкція. Тут резиночки не вистачає. Хочеться обняти і плакати, чесно кажучи. Тому що все це стара конструкція. На ті роки це був прорив. А зараз це все. Так. Зараз це все вже воно віджило. Ця вся тут, до речі, циліндрик копієчний. Походу під ексцентрики, а не само під. Я думаю, взагалі ця конструкція. Там є копійка. Це щось типу нового зразка. Похоже. Прям, можливо, мост мінявся. А циліндрик старого, ну, типа плаваючого. Ось він.
Не самопідводящийся, ну коротше, таке собі. Ну, тим не менш. Розварив, зазор вибрав. Зараз накидаю і регулюємо натяжку троса. І того маємо заміну болта, сальника піввісі, він реально дубовий. І колодки. Тому вся ця справа якось так. З тросом підстава. Це і крутиться. Тут також крутиться, але, можна сказати, затискає. Оці повинні бути там пази, коротше, воно повинно касатися до ну, коротше, касатися. Буду суржиком касатися, там опорна втулка. А вони її задавили, язичок. Язичок. Якби вам так показати, коротше. Язичок продавлений і обварене. Не по технології. І так, приварене непогано, але ж воно повинно було опиратися. Отут, бачите, він буквально трішки заліз. І з цієї сторони воно й виглядає більш-менш рівно, але повинно було не було продавлено бути, коротше. Тут взагалі гамно. Вони його заварили, продавили, ну сильно продавили, там вон видно той язичок. Я не знаю, ну це абсурд. Протиснули, тому і трос викручений. Коротше, новий трос можна в помойку викидувати. Дуже шкода, що це все так вийшло. Можливо, якось психону. Там Україна технопривод, по-моєму, робить. Ну, коротше, я його хотів взяти, але по советах бивалих, їбі його мать. Фігня вийшла. Трос реально шлак. Тим не менш, стоїть натяжка. Я вже прибрав, оскільки я ці всі зазори вибрав. От, виходить, що він тут шевелиться. Так, у мене вже сил нема. Тут також є зміщення якогось біса. Виглядає це все. Ну, по цій втулці він от прям завернутий.
Надо, щоб він був зараз. Тобто виставляєш так, щоб схоже на правду, але потім воно стягує його. Тому що що? Ну, тут видно ударене, зараз, можливо, я добавлю. <laughs> Жахну кувалдою, треба трошки підправити. Тут наче нічого. Реально стрельнутий кузов. Хотілося поговорити про всі ті взаємозаміняємость і стандартизація. Ну, як бачите, допуски і посадки на таких машинах класу Жигулі трішки, а може і не трішки, зовсім кути відхилення. Як ми, я пам'ятаю, про викладач говорив, допуск і посадка на них плюс-мінус трамвайна остановка, так воно і є. Якість запчастин, як, ну, тут я бачу, можливо, заїхали, зігнули цей кронштейн, удар був по йому. 50, 73 рік, це скільки? 52 роки. Ну, це сильно. Тому про що можна говорити? Вона є, вона, скоріш за все, була варена, є міста, ну, гнилуваті. Та тим не менш, якби воно не було, ну, жалітись на це, ну, взагалі не варіант. 52, мать його, роки. Це прям сильно. Тому і без того якість запчастин, роки і все останнє. Просто треба не варнякати, як я, а брати і робити. Тому от так. Якби там не було поставив, треба буде ходові випробування зробити цієї всієї конструкції, що я тут наліпив. Ну, тим не менш, ручник на місці. Зараз. Зараз що, вискакуємо з гаража і перевіряємо. Це ульот. Шкода, не можна прикрутити телефон. Я вже тут угладував, коротше. Все, на місці. Можна сміливо дергать за всі ниточки. Прогріваюся і їду на роботу. З правої сторони, можливо, ще трошки полазю, щоб не таке, як наче, ну, вона накату нема. Ну, зараз якраз усядеться все, потім підправлю. Тому дякую за перегляд. Хотів кута дати, але ну реально зняти ніяк. Всім успіхів працюючих гальмівних ручників цих, коротше, тормоза цього. Ну і в цілому ще ця коробка шаркотить. Все. Якось так.